Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбирався ось такий невеликий кошик з засобами. Сьогодні, до речі, буде два засоби з декоративки, два тональних креми, які я викидаю. Один у мене доволі довго стояв і вже його потрібно викидати, бо термін дії вийшов. Ну і один у мене просто закінчився. А, і, до речі, буде ще база під тіні. Ну, давайте все по порядку. Я вам розповім про дані засоби. Давайте розпочнемо з першого засобу, який мені дуже і дуже сподобався. Це скраб для тіла. Він був цукровим, має він ось такий вигляд. Тут бренд Lunnitsa, якщо я не помиляюся, я випадково на нього натрапила, здається, на мейкапі я його брала. Він тут з екстрактом полуниці, олива, вітаміни. Всередині він був такого світло-рожевого кольору. Частинки в нього були такі доволі масивні, те, що мені дуже сподобалося. Взагалі цукрові скраби я полюбляю. У мене взагалі, я говорила, що різні скраби стоять, і сольові, і кавові, і цукрові, тому я ними всіма користуюся. Я шукала просто якийсь інший цукровий скраб, тому що у мене зазвичай від Mr. Scrubber, також від українського бренду, скраби стоять, вони мені дуже подобаються, особливо їхні кавові і цукрові. Ну, вирішила взяти щось інше. До речі, в цій лінійці їх було безліч з різними ароматами, чи то фруктами, скажімо так. Ну, мені сподобалось полуниці, тому що до цього я не брала, вирішила взяти. Дуже мені сподобався, як я вже говорила, даний скраб, надовго його вистачило. Тут його, не пам'ятаю, 200 чи то 250 мл. Ну, гарний, дуже гарний засіб. До речі, потрібно буде подивитися і замовити ще щось тільки іншого виду. Гарна штучка, рекомендую. Звичайно, на всі засоби, які я вам сьогодні покажу, я залишу посилання, тому переходьте. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився засіб для ванночок для ніг. Тут бренд я не скажу, напевно, The Foot Factory, якщо не помиляюся. Має він ось такий вигляд у формі стопи. Їх, до речі, два. Я брала його, здається, на Єві. Вони і досі є, тому що я недавнечко брала також собі для ванночок для ніг, тільки на даний момент я взяла сіль, поки що тестую її. До цього була ось така гелева текстура, вона тут, здається, була з малиною, такого світло-рожевого кольору. Густа текстура була, гелева, як я вже сказала. Надовго його, до речі, вистачило. Ну, якщо часто робити ванночки для ніг, звичайно, швидше він піде. Я десь ванночки для ніг роблю десь раз у 3 або в 4 неділі, десь так. Тому його надовго вистачило, приємний був аромат, добре він так пінився, скажімо так, добре він впливав на шкіру ніг, шкіра дійсно пом'якшувалася, був приємний такий після смак, скажімо так, на шкірі ось цього засобу.
Дуже гарна штука. Хотіла взяти той зелений, там, здається, він чи то з м'ятою, чи то з зеленим чаєм, я вже не пам'ятаю. Ну, вирішила щось взяти кардинально інше. Тому ось так, гарна штука, вона, до речі, щось до 100 гривень, я вже не пам'ятаю. Але брати можна, попри те, що вид у неї такий, ну, не дуже презентабельний, <laughs> скажімо так, просто що цікава така ось ця стопа і все. Ну, ось так, непоганий засіб. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився пробник парфумів, бренд Montale. Якщо я не помиляюся, можливо, я неправильно вимовляю його. Має він ось такий вигляд. Я вирішила зробити вам відгук у своїх пустих баночках, тому що зазвичай буває, я роблю відгуки на ось пробники, ну коли як. За цим разом вирішила зробити, тому що бренд популярний, особливо в зарубіжних блогерів, там я його і видивилася. В них дуже, до речі, гарний дизайн самих уже повноцінних розмірів. Мені дуже подобається, там і золотаві, такі рожеві, гарні. Вирішила взяти пробник, спробувати, тому що, ну, звичайно, це брендові вже парфуми, вони не з бюджету йдуть. Такий був пробник, він тут з розпилювачем був. Парфуми мені сподобалися, в них був такий освіжаючий, я б сказала, аромат. Всіх нот зараз я вам не скажу цього парфуму. Звичайно, я вам залишу посилання, ви детальніше почитаєте. Але вони достатньо довго тримаються, практично весь день їх можна відчути на собі. Ну і ось ці такі, я б сказала, східні є нотки, і плюс він такий освіжаючий, такий, ну, як на мене, парфум достатньо новий, таких я ще не зустрічала, тому що зазвичай або східні ноти, або освіжаючі ноти, а тут якось разом, спочатку якось східними нотами, а потім уже перетікає в цей освіжаючий шлейф, скажімо так. Я не сказала, що саме цей вид мені прям на 100% сподобався, що це моє, не зовсім моє, але можна брати і користуватись. Таке щось зовсім нове, зовсім кардинальне, не схоже на те все, що я брала до цього. Колись раніше я вже говорила, що я полюбляла солодкі парфуми. На сьогоднішній день солодкі парфуми я рідше беру. Не скажу, що я їх прям повністю не люблю, але не полюбляю я солодкі парфуми. Більш такі якісь або східні прянощі, або якісь такі більш концентровані. На даний момент такі в мене вподобання по парфумах. Парфуми я також постійно беру, по крайній мірі, ось ці пробники, щоб собі щось знайти. Тому ось цей бренд дуже непоганий, і самий вид парфумів також мені, в принципі, сподобалися. Давайте далі. Далі в мене ще закінчився один засіб, який дуже довго в мене був. Взяла я його просто протестувати, тому що десь я видивилась його в блогерів і мені стало цікаво. Самостійно я його не знаходила. Має він ось такий вигляд, це PanOxyl.
Бренд має назву. І зараз я вам навіть зачитаю, тому що виписала собі тут, бо тут все на не нашій мові. До речі, брала я його на iHerb. Не знаю, чи він є на продажі в Єві чи на мейкапі. Потрібно глянути. Я подивлюсь, до речі, якщо є, то залишу вам посилання. Ні, то залишу з iHerb, там, де я брала. Так, це пінка для вмивання проти акне. Тут він ще містить пероксид бензоїлу 10%, якщо це вам щось говорить, бо мені нічого це не говорить. Даний засіб, він глибоко очищує шкіру, усуває різноманітні недоліки, акне, висипання. І він призначений не тільки для вмивання обличчя, а призначений для того, щоб можна було використовувати його на шкірі тіла, тобто на спині, на декольте і так далі. Тобто там, де є висипання. Це мене і зацікавило, тому що я за нього кучу відгуків чула від інших блогерів, що він допомагає. Фактично він стоїть в душовій кабіні і його можна використовувати, ну, грубо говоря, як гель для душу. Я його використовувала не як гель для душу. Спочатку я так використовувала, потім я зрозуміла, що це неправильно. Я очищувала спочатку шкіру гелем для душу, а потім його наносила. Його взагалі по рекомендаціях потрібно 2-3 хвилини, ну, скажімо так, втирати, намащувати, щоб він просто залишався на шкірі якийсь час, а потім його змивати. Всередині він був дуже приємний на дотик, такий сніжно-білий, гарна в нього текстура. Один величезний в нього мінус – це те, що він мав дуже такий неприємний аромат, він мені навіть схожий на хлор був. Тобто, хто не переносить таких ароматів, звичайно, вам не підійде саме перше, це його аромат. Я його по-різному використовувала один час, я використовувала його на обличчі, потім використовувала на тілі, тобто по-різному я його приміняла, тому що його тут 156 грам вказано. Він достатньо густий і його потрібно дуже трішечки, тому що його вистачає. На довгий його період вистачить, якщо, наприклад, тільки обличчя вмивати, то на дуже довго вистачить. Сам засіб, звичайно, для проблемної шкіри, де є висипання, акне і так далі. В мене шкіра проблемна, але разом з тим вона суха, і це є проблемою, тому що даний засіб, він дуже сушить шкіру. Тобто даний вид краще брати тим людям, в яких жирна шкіра. Це буде просто ідеальний варіант, тому що для себе, ну, я просто взяла поекспериментувати. Фактично я брала його не для обличчя, а саме для тіла. Ну, я його використовувала, інколи закидала, тобто нерегулярно прям я ним користувалася. Звичайно, я його довикористовувала, тому що він, до речі, не дуже бюджетний, як на такий засіб.
Хоча він доволі дієвий. Ну, там, де я його використовувала, це, скажімо так, на тілі, значних таких змін я не помітила. Можливо, в силу того, що потрібно було довше його тримати на тілі, кожного дня не користуватися. Чесно кажучи, другий раз я не переносила ось цей аромат. Тобто, не знаю, мені не дуже було ним приємно користуватися. Це вже йде, знаєте, така професійна косметика, десь я чула, що її рекомендують косметологи. І я заходила на iHerb, там у них величезний спектр різноманітних засобів. Вони в такому впізнаному дизайні, такому синьо-білому, тобто там велика їх кількість. Я не скажу, що він мені прям не сподобався, просто він мені не підійшов. Я це зрозуміла. І, чесно кажучи, коли я замовляла, я це розуміла, що він буде сушити шкіру, я до цього була готова. Ну, не знаю. Скажімо так, такі засоби не для мене, більше їх брати не буду. Тому ось так, у кого є висипання, акне, в кого жирна шкіра обличчя, він 100% може допомогти, ну, тільки аромат, оце одне. Тому ось так. Я вам, звичайно, на нього залишу посилання, ви детальніше про нього почитаєте, що він робить і як. Так, давайте далі. Далі у нас з вами залишилось три засоби з декоративки. Перший тональний крем, який в мене закінчився доволі давно, чомусь я його ні... Він в мене стояв, ніяк я його не хотіла чи викидати, чи що. Має він ось такий вигляд, це Eveline. Раніше я його замовляла постійно. До речі, мені багато про нього писали, що ним незручно користуватися і він дуже рідкий. Так, він дійсно рідкий. Ну, ось ця текстура рідкого тонального крему мені дуже подобалась, тому що шкіра у мене достатньо рихла, суха, і ось ці такі важкі тональні креми, я їх не дуже полюбляю, тому що їх потрібно дуже довго розносити по обличчю, вони роблять маску і так далі. Цей такий легкий був тональний крем порівняно з іншими, водянистий. Я його використовувала на кожен день, і тут мені дуже подобалось те, що він підходив під мою шкіру, не було ось цієї лінії. Він, в принципі, і пристосовується до тону шкіри, але все ж таки тут у мене 005 Ivory, найсвітліший, здається. До ось цієї піпетки можна звикнути, бо перші рази, коли я купувала, мені було дуже тяжко. Тут ось така піпетка. Звичайно, потрібно обережно, тому що можна десь кудись і ляпнути, а тональний крем він практично не вимивається, не вистірується, тому ось так. Ну, тут звичайний літраж 32 мл, надовго його вистачає, гарний тональний крем. Він, до речі, і не дуже сушив шкіру, є така невеличка доля того, що він підсушує шкіру. Ну, в принципі, всі тональні креми, вони підсушують шкіру, це рідко які не підсушують. За рахунок ось цієї своєї водянистості він не так сушив шкіру і не така ось ця була маска на обличчі. Гарний тональний крем, але з часом у мене все одно така суха шкіра, я його взимку дуже рідко почала використовувати. Я перейшла на корейські поки що тональні креми, які зволожують шкіру. Ними я поки що спасаюсь, тому ними і користуюсь. Тому ось цей у мене стояв, довикористовувала я його і все. Поки що давно вже я його не замовляла. Ну, ось так. Хоча в продажі, здається, вони є. Непоганий тональний крем. Тому ось так. Далі в мене ще закінчився ще один тональний крем. Ну, як закінчився? Він у мене не закінчився, я його десь до половини довикористовувала. У нього вийшов термін дії, тому що недавнечко я робила трішечки розхламлення своєї косметики і передивлялася саме дати виготовлення, тому ось цей тональний крем, він уже вийшов свого обіходу, скажімо так. До речі, він до сих пір в продажі є. Це Maybelline. Тут 24 години стійкості вказано, тому що різні є лінійки. Тут у мене відтінок 06, світло-бежевий був. Також непоганий тональний крем, добре я вгадала з тоном. Тут він, здається, був ось такий з помпою. Але в ньому був один нюанс, чого я його не довикористовувала до кінця, закинула, він в мене стояв, тому що він, в принципі, робив таку маску. Цей тональний крем дуже добре перекриває всі недоліки на обличчі. Тобто тон в нього просто він так забивав обличчя дуже добре, вирівнював цей тон. Ну, тобто такий, я б сказала, тональний крем десь на зйомки, на фото, десь на вечір тональний крем. На день не дуже б я радила такий тональний крем, або просто його потрібно менше наносити, тому ось так, непоганий. Ну, звичайно, такий тональний крем сушив мені шкіру, тому також це послугувало тим, що я його не довикористовувала до кінця, але сам він непоганий. Такі тональні креми, знову ж таки, підійдуть тим людям, в яких жирний тип шкіри. Ідеально вони будуть підходити, тому що вони підсушують ще шкіру. Колись у мене була жирна шкіра, і такі тональні креми мене просто спасали, тому що ну, буквально десь до кінця дня тільки була ось ця така блиск на обличчі, коли жир виступав, взаємодіяв з тональним кремом, а весь день тональний крем тримав обличчя, скажімо так, ну, не матовим, ну, по крайній мірі, не жирне було обличчя. Тому ось такі тональні креми якраз підійдуть для такого типу обличчя. Так, і ще один засіб, який в мене закінчився, який також доволі довго в мене був, це база під тіні від NYX. Має вона ось такий вигляд. До речі, в мене я купила повторно ще одну, в мене користуюся нею до сих пір.
Чесно кажучи, бази під тіні колись у мене були, вони були дуже гарної якості, але якось перевелися після тих пір. Те, що все я брала, воно мені не подобалось, ним я користувалася, але воно не тої якості. NYX я взяла випадково просто, ну, бо NYX я знаю, цей бренд, він непоганий, але бази під тіні я не брала. Здається, на мейкапі я її взяла, і він, до речі, не дуже такий прям супер дорогий. Тут 0,4 відтінок, хоча він один в своїй наявності. Класна штука, я як почала нею користуватися, я просто була шокована, тому що у мене нависше око, у мене постійно скатуються тіні. А ось ця база під тіні, вона дуже добре тримала весь день тіні, тобто тіні в мене до вечора були на місці, не скатувалися, ніде вони не тікали і так далі. Всередині ось такий вигляд у неї, такий аплікатор і один тут відтінок. Такої бутилочки, скажімо так, вистачило тут 8 грам, десь на півруку точно, а то й більше. Це при тому, що я користувалась нею кожного дня. Гарна база під тіні, хто шукає для нависшого ока, для якоїсь жаркої погоди. Класна, якісна і тримає дуже добре тіні. Так, у нас з вами все. Пустий кошик. Це всі засоби, які в мене за цим разом закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання, на них перейдете, подивитесь детальніше. А ми з вами будемо прощатися і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!